Працюючи з людьми, отримуєш досвід. Працюючи для людей, заручаєшся їх довірою. Народний депутат України Ігор Молоток. Відтоді, як Верховна Рада сьомого скликання розпочала роботу, минув рік. Мало це чи багато? Достатньо, щоб виборці зрозуміли, чи тримає дане слово їх представник у парламенті, вважає народний депутат України Ігор Молоток. Сьогодні ми розповімо про найбільш масштабні проекти, ініційовані Ігорем Молотком, підтримані державною, обласною, міською владою і схвалені громадськістю. Без перебільшення знаковим став законопроект про державний прапор України, поданий до парламенту народним депутатом Ігорем Молотком. Врешті, на 23-му році незалежності символ держави отримає належний йому визначений законом статус.
Державний прапор України – це один із найголовніших символів нашого народу. Ми усі об'єднуємося під ним. Він нас об'єднує, цей жовто-блакитний стяг. Незважаючи на те, в якому куточку ми живемо чи яких політичних поглядів.
Ще однією законодавчою ініціативою Ігоря Молотка став проект постанови Верховної Ради про відзначення 275-річчя заснування міста Шостка Сумської області. Святкування ювілею на державному рівні буде не лише свідоцтвом шани до славетного минулого Шостки і шосткинців, не лише визнанням успіхів у сьогоденні, а й надасть нові можливості для соціального розвитку міста, підніме його культурний і творчий потенціал. Принагідно Ігор Молоток оголосив конкурс на кращий пам'ятний знак Шостки. До участі в ньому запросили і фахівців, і аматорів. Кожна цікава ідея буде розглянута. Проекти вже надходять. Серед них є й такі, що претендують на перемогу. Прихильник спорту і здорового способу життя Ігор Молоток не шкодує зусиль для їх пропаганди і розвитку у ввіреному йому 160-му виборчому окрузі. В 2013 році Шостці за сприяння губернатора Юрія Чмиря відкрито філіал дитячо-юнацького футбольного центру «Барса». Це заклад діє на базі дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти. За особистої участі Ігоря Молотка вперше за десятки років проведено реконструкцію стадіону «Піонер». До послуг спортсменів облаштоване футбольне поле з сучасним синтетичним покриттям. З'явились трибуни для кількох сотень вболівальників, прокладені бігові доріжки, а штучне освітлення дозволяє займатися спортом у вечірню пору.
Належним чином облаштовується і прилегла до стадіону територія. Роботи зроблено багато. Зате відкриття оновленого «Піонера» стало в місті справжнім спортивним святом. Тут відбувся матч між ветеранами Шостки і київського «Динамо». А юні вихованці шосткинської «Барси» вже досягли перших успіхів, вийшовши у фінал Кубка губернатора. Свій філіал дитячо-юнацького футбольного центру «Барса» в 2013 році відкрито і в Конотопі. Піклуючись про майбутнє підростаючого покоління, парламентар Ігор Молоток приділяє велику увагу рівню освіти і фаховій підготовці молоді. Обдаровані школярі Шостки і Конотопа щомісячно отримують премії і стипендії від народного депутата. За ініціативи Ігоря Молотка, зокрема в Шостці, проводиться конкурс «Кращий учень». Щомісяця протягом учбового року визначаються номінанти премії народного депутата в кожному навчальному закладі. Вже названі переможці в номінаціях «Кращий активіст», «Кращий краєзнавець», «Кращий пропагандист здорового способу життя», «Лідер шкільного самоврядування». На прохання учнів у 2013 році Ігор Молоток організував поїздку школярів Шостки і Конотопа до Верховної Ради, де юні представники шкільного самоврядування ознайомились з роботою вищого законодавчого органу держави. В Конотопі, окрім того, народний депутат започаткував конкурс серед студентської молоді на кращий соціальний проєкт «Ідею» стосовно благоустрою міста. Нагорода переможцю – можливість протягом тижня стажуватися в якості помічника-консультанта депутата Верховної Ради України. Це потрібно живим. Йдучи на зустріч мешканцям Конотопа, Ігор Молоток посприяв у встановленні і надав допомогу у зведенні пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам. Мешканці міста зворушені такою увагою до героїчного подвигу земляків. Одним з пріоритетних напрямків в роботі Ігор Молоток вважає допомогу мешканцям села у вирішенні їх нагальних проблем. За рік проведена велика робота. Забезпечено виділення коштів на реконструкцію системи водовідведення в селищі Вороніж. Чимало зроблено в Чапліївці, Лушниках, Клишках. Встановлено нове опалювальне обладнання у лікарні, дитячому садку, амбулаторії.
Проведені ремонтні роботи на дамбах річки Осоти. Зусиллями народного депутата врешті зрушила з мертвої точки проблема доріг у сільській місцевості. Зроблено ямковий ремонт дороги Шостка-Кролевець, а також ділянки дороги в центрі селища Вороніж. Без сумніву, в Шостці скоро з'явиться ще одне місце масового відпочинку. Ним стане Вінницьке озеро в Куйбишевському мікрорайоні. Ігор Молоток відгукнувся на прохання людей допомогти у благоустрої водойми, яка десятки років перебувала в занедбаному стані. У 2013 році парламентар добився виділення коштів на очищення озера, впорядкування прилеглої території. Вже проведено основні роботи. При цьому враховані всі побажання місцевих мешканців. Остаточно роботи буде завершено до початку наступного сезону літнього відпочинку. При безпосередній підтримці нашого представника в парламенті здійснюється програма з облаштування міста дитячими майданчиками. На радість дітям і їх батькам яскраві ігрові фортеці з'явилися в Артемівському мікрорайоні, на вулиці Миру, в 32-му мікрорайоні. Не зайвим буде нагадати, що функціональні, красиві, екологічні складові для дитячих майданчиків виготовляються у Шостці на території індустріального парку «Свема». Програма «Подаруй дитині радість» безстрокова. На засіданні бюджетного комітету Верховної Ради, членом якого є Ігор Молоток, він ініціював виділення коштів на благоустрій парку імені Карла Маркса, популярного місця відпочинку в Шостці. Влітку і восени 2013 року проведено велику реконструкцію парку. В обговоренні проекту, який мав детальне висвітлення у засобах масової інформації, активну участь взяла громадськість міста. У парку облаштовано плиточний тротуар, з'явилося освітлення, достатньо лав для відпочиваючих і урн в належних місцях. Символ Шостки, фонтан з дельфінами, після капітального ремонту став справжнім предметом гордості шосткинців. Дійсно, таку красу не в кожному райцентрі побачиш. В жовтні за ініціативи Ігоря Молотка в місті пройшла громадська акція «Зелена естафета». До неї долучився і стар, і млад. В парку висаджено близько 200 саджанців, дерев і кущів. Люди приходили цілими сім'ями, щоб посадити своє деревце. Відтепер алея підростатиме разом з молоддю Шостки. Символічно, що парк Карла Маркса реконструювали в рік його 80-річчя.
Справ попереду багато. Та про те буде інша розповідь. Головне, що робота в виборчому окрузі номер 160 триває і буде тривати, запевняє народний депутат України Ігор Молоток.